О 12-й годині щодня впродовж 6 років з Чернівецької ратуші звучить «Марічка» та гімн України у виконанні сурмача Миколи Блищука. 126 сходинок він долає щодня, аби привітати містян традиційною мелодією. Історія життя та з чого почалося виконання «Марічки» далі у сюжеті.
Микола Блищук з жовтня 2018 року продовжив місію Василя Козака та став сурмачем на Чернівецькій ратуші.
До мене працював Василь Васильович, Козак покійний, дуже прекрасна людина, музикант. Бувало часи такі, що я його заміняв, підміняв. Він 14 років пропрацював перед тим, коли вже не зміг, він зателефонував і попросив, каже: Микола, я б хотів, щоб ти продовжив мою місію на міській ратуші з сурмачем.
Пан Микола з родини музикантів, де кілька поколінь грали на різних музичних інструментах. Він перший у родині навчився грати на трубі.
І я з маленького теж з трубою, навіть часом іду, кажуть, а як це ви без інструмента, без труби? Так що звикли, привикли дивитися, і що я повинен бути з інструментом. На даний час ще і граємо, і у формі.
Щодня опівдні перед виконанням Марічки пан Микола приходить завчасно для того, аби виконати особливий ритуал.
Перед виходом, коли маю виходити, так як на чотири сторони я виходжу, гімн граю, Марічку, кажу «Отче наш», з центра починаю на чотири сторони, просю Бога, просю, щоб <clears throat> зберегли Збройні Сили України, щоб не вмирали, щоб це я кожного дня молюсь і прошу Бога.
Уже другий рік поспіль Микола Блищук на Чернівецькій ратуші щодня, окрім Марічки, з початком повномасштабного вторгнення виконує і гімн України.
Це воно є наше, як кажуть, лице, є наша держава. Це треба буде відповідально до виконання такого державного нашого гімну України. І так треба виконати, щоб воно дійсно було, як кажуть, щоб почувствували, хто є глядачі, кожен день приходять, дивляться і увагу приділяють на це виконання.
Євген Пасилюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини С4.